Яка цікава ситуація. Дуже буваю, частенько чую, а який смисл приганяти автомобіль, якщо на АвтоРіа ціна така сама? Робимо аналітику, думаємо. Ну так, відкриваємо оголошення, перші на АвтоРіа є по такій ціні. Давайте розбиратися, починаємо набирати телефони, питати. І чуємо у відповідь: ой, ви знаєте, така машина, ця машина продалася, але ми вам привеземо з Америки таку саму. І от це перше, друге, третє оголошення АвтоРіа. Далі починаєш набирати, автомобілі є, приїжджаєш їх дивишся, але пальці в зазори залазять, зазорів нема, все на клею, бампера на саморезах, покрашена кісточкою десь там в подвалі. Ось так. А потім уже третя, четверта, п'ята, восьма, уже починається якась більш-менш нормальна, адекватна машина. І от якось так. А потім починаєш накладати. Так, я такий такий колір не хочу. Оп, уже отпали. Потім я такий двигун не хочу. Я хочу тільки такий двигун. Оп, ще декілька отпало. Потім, так, я хочу ж комплектацію. Ну правильно, я ж купляю свіженьку собі машинку, я ж хочу, щоб у ній все було. І починаєш дивитися по комплектаціям. О, та, що подобається, вже цінник далеко від того, що типу на АвтоРіа самий низ. Ось в цьому і велика різниця. А в Штатах ти відразу підбираєш собі автомобіль такий, як тобі треба, в твоїх же ж параметрах, привозиш і ремонтуєш його так, як собі хочеться. Хочеш дешевше понизу чи дешевше АвтоРіа? Будь ласка, можна і так зробити. А хочеш якісно, що такого ремонту на АвтоРіа навіть немає? Будь ласка, можна і так зробити. Вибір за тобою.